Всім привіт! З вами Круас, і сьогодні хочу розповісти про те, як ми разом з друзями ходили по льоді біля річки. Ми всі просто гуляли і раптом ми побачили, що в нас біля річки є лід. Але лід був на суші, там, де раніше була вода, тому там був лід. Коротше, ми просто туди ходили і розважалися. І зараз розкажу, як ми так ро- розважалися. Коротше, ми просто ламали лід. Прям були звуки з А С М Р. Правильно.
Круас, дивися, це китайська підробка. Цей лід точно китайська підробка. Бо тому що він такий ламається, що прям взагалі. Туди не можна стати прям. Ну самі подивіться, самі перевірте. Самі киньте туди камінь, воно зразу проб'ється. І, Сашуня, я це до тебе говорю. Щоб ти не ліз туди, куди попало.
То поняв, поняв.
Давай вже було ламати.
Поняв?
А це відео йде до кінця. А з вами був Круас.